Короче, гриби є. Все, давайте далеко не підемо. Полонина. Ну, відео ж без звука буде.
Ні.
Ніколи? Ну, руки будуть смердіти. А, а якщо там є. Угу. Ну, це подосиновик чи подберезовик, кому скажуть.
А.
Ага. Короче, гриби є. Все, давайте далеко не підемо.
Далеко не йдемо?
Оце що? Це поганка? Чи біда, напевно?
Доброго всім дня! Сьогодні запрошую прогулятися лісом на полонину. І ця мандрівка буде незвичною для мене, тому що я буду йти не сам. В цьому поході в мене є обновка, про яку я дуже давно мріяв. Це інтегрована система. Вже не терпиться її розпакувати та спробувати її в роботі.
Та Міша їх купила, не приходя в сознание. Дивлюся, мені посилка приходить із этого, із Китаю.
І це вам направо чи наліво?
Куди хоч, куди ближче тобі.
Куди ближче?
Ну то давай ліземо наліво.
Це якась братська могила.
Я чуть не спортила кадр тобі. Називається полонина. А не то, що ви под... Блин, я здачі дам, у мене палки є. Що ж нам так туди пиздити, то мої вони.
Хліба пасучу десь забрала.
Я викладати ніде не буду.
От там десь там.
Зараз їх пес погоне, а ні, вони йдуть за псом, що? Ну, а ми тут сядемо, так?
Ні, мене ще буде.
Ну, ми потім сто заберемо.
Так.
Так, люди відпочивають, ой, це пляшки. Пляшки що? Оці, скляні, що з ними робимо?
Це план Б.
План капкан, да?
Ну, така щось. Ну, десь був.
Був такий, я такий. Підберу. Я у мене ще. У мене добре є. Що це мене є? Ну, тут легкий, що у нього менше тут. Бачиш, він не везде, він такими місць. Ну, це я люблю страшно. Чай. Чабрецом. Ну, ні з чим так не люблю, як з чабрецом.
Що у тебе на горлі? Нащо то баф цей? Щоб кліщі не залізли?
Щоб не згоріть на горлі.
Ага. А руки як тут горять?
Та руки не таке.
А чому горло ні?
Ну, шия згорить.
Ну, прикольно.
О!
Що в нас?
А?
А, буби?
Ну, видно.
Ху-ху-ху. Закипів.
Вона?
Та там же ж не повно.
Щоб там було, там було, там. Гаряче, да?
Бадилку от этого от картошки. Вона така, знаєш, зелена, копали картоху, вона була зелена. І все раз ось ішов, ішов, ішов. Я думаю, та... а тут вроді трохи протряхла, думаю, я розпалю. Розпалила костер. А він сосиску на палку надів, і так дим зелений, вале страшний, вонючий. Він так сів, жарив, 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 достане і ще жарив. Потім достає, каже, мама, можеш їсти вже сосиску, вона вже достатньо зелена. <laughs> Вона просто от того дима просто стала страшного цвета.
А що? Я вообще предупреждаю. Прошу, все, вже в мене є яйця сипляться. Ну, відео ж без звука буде. Я не можу. Контент для кого? Твою мать.
Ну, що нічого, еротично чистить його.
Я ще тут щось піджарювала, але вже нічого не піджарене. Наглим образом нашу ветку. Взяла ковбаску, бутерброди.
Ідея гарна.
Є в тебе палатка? А тут його підняли, чекай, ми переступали було.
Ми сюди пролазили чи ні?
Ми сюди, да, переступали.
Не, ну если тут жить, замок. Десь. Десь, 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 десь загубився. Ну так крепко. Поняла? Баби Яги. Для дітей Баби Яги. Його там.
Дякую всім, хто був зі мною в цій мандрівці, що подивилися до кінця. Пишіть коментарі, залишайте лайки, яку наступну ідею для відео мені реалізувати. Я все читаю та відповідаю. До наступної зустрічі в лісі та на лісових стежках.